Після проголошення незалежності у 1991 році перед Україною об'єктивно постало питання про формування нового змісту національної ідеї, яка могла б стати чинником консолідації українського суспільства, чинником, який би сприяв формуванню відповідного рівня свідомості та самоідентифікації.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Ідеї, що могла б служити певною духовною основою державотворчого процесу. Проте, на моє суб'єктивне судження, до цього часу в українському суспільстві існує ідейно-ціннісний вакуум. Мудра українська професура таку ідею згенерувати не змогла, так само як і поляризоване суспільство, яке до початку повномасштабного вторгнення буквально розпадалося на атоми. Та, можливо, я щось пропустив. То в чому національна ідея України? Україна – це Європа? Свобода понад усе? Ковбаса по 2 рублі, аби не було війни?
Радикальніше висловити українську національну ідею.
Радикальніше. Так.
Знаєш яку?
Як?
Отъебитесь от нас.
Чи яка різниця?
А хвороба його знає.
На мій погляд, це питання є надзвичайно важливим, особливо зважаючи на той історичний контекст, в якому ми всі опинилися, та ті цивілізаційні виклики, з якими зіткнулись. Тож я вирішив спробувати дещо детальніше розібратися в цьому питанні і висловити декілька своїх думок щодо того, в чому полягає національна ідея України, або в чому вона може полягати. Але перед тим, як продовжити, варто розібратися із дефініціями, щоб потім не було плутанини. Що ж це за поняття таке? Національна ідея. Сучасна українська енциклопедія нам говорить, що національна ідея – це духовна основа життєдіяльності нації, що ґрунтується на її пріоритетах і цінностях. Певна система соціокультурних координат, яка задає світоглядні та цілеспрямовані орієнтири. У політичному сенсі це система символів і вольовий імпульс, який виступає духовною основою націотворення, певною ідеологічною опорою та свого роду проектом майбутнього. І на цьому слові, на мій погляд, варто дещо зупинитися і прояснити декілька моментів. Національна ідея – це не про внутрішньополітичну чи зовнішньополітичну стратегію. Це не про ідеологію в класичному її розумінні. Це про базову цінність політичної нації, яка виступає певним орієнтиром для суспільства.
Це фундаментальна річ.
Тож яка вона? Базова цінність України та українців?
В процесі дослідження різних думок останнє, що я бачив на українському ютубі, це розмова на цю тему Наталії Мосейчук із Валентином Гладких та Миколою Давидюком, які, як і я, обидва дипломовані політологи і доволі авторитетні особи в нашому інформаційному просторі. Однак, на мій превеликий жаль, дана розмова виявилась ні про що. Це моє оціночне судження.
Ми з вами, очевидно, можемо зосередитися на темі ідеології, на темі ідентифікації, на темі національної ідеї.
Поговорили, як це часто буває, за все добре та проти всього поганого.
І ось це для України теж дуже важливо, от щоб ми працювали для єдиної великої сильної України.
І в процесі даної розмови нічого конкретного щодо того, в чому полягає національна ідея України, на превеликий жаль, сказано не було.
Без цього пафосу. Я дуже не люблю пафос. І самовозвеличування, коротше, цього.
А якого пафосу? При чому тут пафос? Я просто не розумію, чого ми робимо з країну.
Ні, справа не в пафосі. Микола спіймав на статистиці.
Єдина здорова думка, на мій погляд, яка там прозвучала, це те, що національна ідея України ще не викристалізувалась, і вона десь висить в повітрі.
І от ви теж говорили на національну ідею, я думаю, це суперскладне питання національної ідеї. Воно визріє в нас, воно десь підсвідомо зараз вариться, ця біохімія видасть продукт національної ідеї.
Загалом я отримав певне розчарування від цієї дискусії, і якщо коротко її підсумувати, то це буде виглядати так. Почали за національну ідею, закінчили алкоголізмом.
Ні, чи ми робимо країну
Це так.
Ні, почекайте, я не...
алкоголіків, типу, якщо лідерство там зайняте вже давно, і причому сотнями років його то.
Якої статистики? Що росіяни бухають більше, ніж українці?
Ну, є статистика споживання твердого алкоголю, тобто і там якраз,
Слухайте, ну якщо так.
Є статистика.
якщо говорити, дивись, споживають на рівні європейському.
Я пам'ятаю, як вони сидять, бухають, і я говорю, я не п'ю. Ти що, не козак?
Втім, це не привід опускати руки, і сьогодні я таки висловлю своє бачення, в чому полягає національна ідея України. Але перед тим пропоную почути ще декілька цікавих думок на цю тему.
Про українську національну ідею. Ми дуже часто чуємо цей вислів «українська національна ідея», але до ладу сформувати, що ж таке ця ідея, щось ніхто не може. Українська національна ідея – це Україна для українців. Все. Лише три слова.
В чому полягає національна українська ідея, на вашу думку, за вашою версією?
Ой, щоб у сусіда корова здохла. Тому що я кажу не те, що вона, я кажу, як є, я завжди кажу, як є. А якою вона має бути, а якщо якою має бути, відкриваємо вірші Ольжича і читаємо.
Якою має бути, та, за вашою версією?
О, я сформулювала просто тут, в ефірі. Українська національна ідея має полягати в тому, що український воїн має дорости від повстанця до державника.
І побудувати велику Україну, і працювати не на інтерес вузького кола побратимів, а на інтерес держави.
Чи власне є консолідуюча ідея національної держави?
Ну, зараз багато говориться про національну ідею, тільки кожен розуміє її по-своєму. Навіть президент, який спочатку сказав, що вона не спрацювала, потім кинувся в протилежність і сказав, що це мало, ну, пам'ятаєте, починаючи із ювілею Богдана Хмельницького. От. Але вони якось її по-своєму розуміють, ту національну ідею. Національна ідея – це значить будувати державу на базі корінної нації. Корінною нацією є українська нація. Нікому не шкодити, всім там надати всі можливості національним меншинам, але має бути чітко означено, що так як всі європейські держави, чи майже всі, ми будуємо державу на базі корінної нації. Значить, її державна мова, значить, це наша історія.
Ось такі цікаві думки, які, на мій погляд, мають тільки опосередковане відношення до національної ідеї. Сама по собі теза «Україна для українців» звучить дуже замкнуто, і реалізувати подібне в сучасному світі, тим паче в цій країні, можливо, я і помиляюсь, але фактично неможливо. Вочевидь, тут не йде мова про те, щоб вигнати всіх з цієї країни, залишивши тільки етнічних українців. Ні. Мова йде про те, щоб головну скрипку в цій державі відігравали саме етнічні українці. Але як визначити того самого справжнього етнічного українця, особливо на території, де століттями так само проживали інші народи, такі як кримські татари, караїми, поляки, білоруси, євреї та інші. Якщо ж ми говоримо про людину, яка розділяє нашу культуру, історію, традиції та спосіб життя, то тут швидше за все йдеться про політичну націю, а стати частиною політичної нації за великим рахунком може будь-хто.
Отаке от.
Щодо того, що український повстанець мусить стати державником, вирости до нього, то це звучить дуже правильно та оптимістично. Але це скоріше про рівень політичної культури та громадянського суспільства. І знову ж таки, коли він стає тим самим державником і починає будувати велику Україну, то що це за Україна? На яких принципах вона будується?
I don't know.
Щодо В'ячеслава Чорновола, то, як і в його попередників, у нього відсутня ідеологічна опора, навколо якої можна будувати проект майбутнього. І взагалі слова надзвичайно перегукуються із тезою «Україна для українців», про що я говорив раніше. Але я хотів би звернути увагу на дещо інші його слова.
Ну, зараз багато говориться про національну ідею, тільки кожен розуміє її по-своєму.
І тут тяжко не погодитись. Після відновлення незалежності українці зіткнулися із абсолютно розгубленою політичною елітою, яка взагалі не розуміла, для чого потрібна ця країна. Кожен бачив чи хотів бачити щось своє. І очевидно, що була відсутня загально прийнята ідея, яка б допомагала формувати з народу політичну націю, об'єднану спільними цінностями, ідеалами та метою.
Від імені всієї патріотичної спільноти дякую за це.
Однією із причин такого стану речей було те, що в 91-му році об'єктивно незалежність впала нам з небес. І звісно, що я надзвичайно сильно поважаю всіх українських дисидентів, які практично все своє життя боролися проти радянського режиму. Всі вони герої. Але, на жаль, на той момент їхніх зусиль було недостатньо, і тільки через збіг різних обставин та факторів Радянський Союз розпався, і Україна, як і решта радянських соціалістичних республік, стала самостійним суб'єктом міжнародної політики. Назву це так, тому що, на мій погляд, справжня незалежність почалась дещо пізніше. І ні Кравчук, ні Кучма, ні Ющенко, ні навіть Порошенко разом з Зеленським не зробили стільки для становлення політичної нації українців, як Янукович та Путін, які своїми діями спричинили надзвичайно потужний імпульс в національній свідомості українців. Тож саме з подій Революції Гідності, анексії Криму і розв'язанням війни на сході України Москвою і починається шлях, на мою думку, незалежної української держави. Оскільки саме тоді українці почали боротися за право на власне майбутнє і розплачуватися за це своїм життям. Станом на сьогодні я вважаю, що українці на впевненому шляху становлення політичної нації. Але на цьому шляху прийдеться зробити ще чимало кроків, і один із яких – це сформувати чітко окреслену, зрозумілу національну ідею. Дати відповідь на ключові питання: хто ми, яку країну хочемо побудувати та що залишити після себе. На моє глибоке переконання, головною рисою кожного українця є свободолюбивість. Ми надзвичайно свободолюбивий народ. І саме навколо ідеї свободи, не політичної партії, і повинна формуватися національна ідея України. А тепер трішки конкретики, тому що за цією ідеєю повинні стояти цілком предметні речі. Нам потрібний максимально вільний економічний ринок, в якому держава виступає не як гравець, а як регулятор спільно окреслених для всіх правил. Український культурний простір мусить бути багатогранним, експериментальним, відкритим і позбавленим стереотипів та нетерпимості до новаторських ідей та інших культур.
В Україні мусить існувати право на самозахист, я про легалізацію короткоствольної вогнепальної зброї та всі інші права будь-якої демократичної країни, свободу слова, віросповідання, вибору, приватної власності і так далі. Структура державної влади мусить будуватися знизу до верху. Для цього потрібно розширювати повноваження на місцях, але вже після війни. Україна мусить бути максимально відкрита для всіх бажаючих, хто розділяє цінності нашого суспільства і готовий стати його частиною. Сильна армія. Тут без пояснень. Тому свобода понад усе, чи краще сказати, зважаючи на обставини, свобода або смерть, тільки в цьому випадку смерть не наша, а смерть тим, хто буде зазіхати на нашу свободу, і є національною ідеєю України. Або ж, принаймні, може нею бути, за якою стоятиме ціль сформувати максимально відкрите, вільне, інноваційне суспільство, як один великий цивілізаційний дім для людей, для розкриття людського потенціалу і реалізації амбітних проєктів. І коли я говорю про вільне суспільство, то слід розуміти, що по-справжньому вільне суспільство можна побудувати тільки із високим рівнем відповідальності та саморефлексії, як кожного окремого індивіда, так і різних соціальних груп. Звісно, сьогодні дещо з вище перерахованого повільними темпами втілюється в життя. Звісно, нам потрібно зважати на всі ризики та загрози з боку Улусу Золотої Орди на Північному Сході і враховувати їх. Але таку Україну я хотів би передати своїм дітям і, чесно кажучи, сам би в такій не проти пожити. І так, звісно, все було б набагато простіше, якби бійці від нас, Подерв'янського, спрацювало б. Але мені здається, що ніхто не в'їбеться.
А ну його к хуям. Давай саке.
Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку, поширюйте це відео і пишіть свої думки в коментарях. І пам'ятайте, все буде Україна!
Спалимо дощ, ми вилємо море, ми перенесемо на руках високі гори, аж за небо край, співають мільярди, нехай дізнається світ, хто ми.